Пара, море, тепло та інші незвичні джерела тепла. Як працюють найбільш ефективні системи опалення у світі, дізнаєтесь у цьому відео. Зима. Розрита вулиця. З ями валить пара. Ремонтна бригада латає дірки у трубах. Саме такі асоціації викликають у нас слова централізоване опалення та пара. Однак є тут і цікавіший варіант. Вечірня вулиця великого міста. Клуби пари піднімаються до верхівок хмарочосів. Це типовий кадр з фільму, в якому події відбуваються у Нью-Йорку. Чому ж пара стала частиною візуального образу цього міста? У Нью-Йорку працює найбільша в світі парова централізована система опалення. До неї підключено майже дві тисячі будинків в центральній частині міста. Якщо у нас по трубах циркулює гаряча вода, точніше теплоносій, зараз його температура біля сімдесяти градусів, оскільки сьогодні один з найхолодніших днів цієї зими. Однак до труби можна спокійно доторкнутися, хоча вона і дуже гаряча. А ось у Нью-Йорку в системі циркулює пара температурою біля ста сімдесяти градусів та ще й під високим тиском. І просто так рукою до тої труби не доторкнешся. Але чому саме пара? Парові машини, парові двигуни, парове опалення – це ключові елементи промислової революції вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття в Європі та С Ш А. Її наслідком стала механізація праці, розвиток фабричного виробництва, залізничного транспорту та ринкової економіки загалом. Тоді ж почали активно розвиватися і великі міста. Централізовану систему опалення у Нью-Йорку запустили у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. На той час в місті вже було чимало високих за тодішніми мірками будівель, і всі їх потрібно було обігрівати взимку. Але ж як подати тепло на гору? В українських містах системи опалення збудовані у двадцятому столітті. Працюють вони завдяки насосам, які створюють тиск, необхідний для циркуляції теплоносія. Наприкінці дев'ятнадцятого століття таких технологій ще не існувало. Тому в котлах отримували пару, яка під високим тиском самостійно піднімалася до верхніх поверхів. В процесі охолодження пара конденсувалася в воду, вода поверталася до котлів, щоб потім перетворитися на пару і піти на новий цикл. Парою опалюються такі відомі будівлі, як Empire State Building, Chrysler Building, Rockefeller Center. Всі вони збудовані у тридцяті роки минулого століття. Сучасні ж хмарочоси у Нью-Йорку мають іншу систему опалення, наприклад, на основі тих же теплових насосів. У багатоквартирних будинках є і електроопалення та газові котли. А де ж виробляється пара? На нью-йоркських ТЕЦ. Вони теж там є.
На наших ТЕЦ природній газ або інші види палива використовують для того, щоб отримати з води пару. Вона, в свою чергу, обертає турбіни, які виробляють електричну енергію. В цьому процесі утворюється тепло, яке у нас йде на підігрів теплоносія для систем централізованого опалення, а пару конденсують до стану води. На Нью-Йоркщині ж пару відправляють у систему опалення. Що цікаво, пару використовують не тільки для опалення, а й для дезінфекції у лікарнях, ресторанах та для виробничих процесів. Чи є у нью-йоркської системи опалення проблеми? Звичайно, уявіть, що в старих будинках там теж скаржаться на перегріви та високі платіжки. А ще місця проривів труб там настільки численні, що вже стали одним з символів цього міста. Ось такі труби вже давно стали постійним елементом центральних вулиць. Вони відводять на безпечну висоту пару в місцях розгерметизації мережі. Рідко, але стаються дуже масштабні аварії з пораненими та навіть загиблими. Причина – високий тиск в системі та старі зношені труби початку двадцятого століття. А це, до речі, кадри масштабної аварії у Києві цього року. Сталася вона поруч з першою міською ТЕЦ, збудованою ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Час безжалісний до старих систем опалення, які не модернізовуються. Далі ми розповімо про місто з найбільш технологічною системою опалення у світі. Без пари, як в Америці, але з морською водою. Це Стокгольм. Тут близько дев'яноста відсотків будівель підключені до централізованої системи. Кілька років тому у шведській столиці перестали використовувати викопні види палива. Більшу частину теплової та електричної енергії виробляють на все тих же ТЕЦ. На них спалюють переважно деревину та сміття. А ще використовують тепло від морської води, каналізації, дата-центрів та великих холодильників. Все це можливо завдяки тепловим насосам. Щоб зрозуміти, як це працює, спочатку розберемося, в чому ж фішка такого обладнання. Зробимо це на прикладі ось цього виробничого приміщення у Києві площею понад п'ять тисяч квадратних метрів. Так, в Україні теж використовують технології, схожі на шведські. Отже, це приміщення буде повністю опалюватися з допомогою теплових насосів. Тож, як вони працюють? Принцип роботи аналогічний холодильнику, тільки навпаки. Холодоагент, переважно це певні типи фреону, поглинає тепло від зовнішнього середовища і випаровується. Потім компресор стискає цей газ, і він знову переходить в рідкий стан. В процесі виділяється тепло, яке через теплообмінник нагріває повітря або воду для системи опалення. Далі цикл повторюється.
Джерелом тепла для теплового насосу, який опалюватиме це виробництво в Києві, буде тепло землі. По периметру будівлі зроблено п'ятдесят свердловин по вісімдесят метрів кожна. На цій глибині завжди плюс вісім градусів. А це приміщення з тепловим насосом. Сюди виведений контур цих свердловин. По них циркулюватиме незамерзаюча рідина, яка буде нагріватись під землею. В самому тепловому насосі вісім градусів будуть трансформуватись у тридцять-п'ятдесят градусів за принципом, описаним раніше. Це тепло використовуватиметься для підігріву теплоносія для теплих підлог та фанкойлів. Монтаж обладнання зараз на завершальній стадії. За таким же принципом працюють кондиціонери та холодильники. Вони, як і теплові насоси, споживають лише електрику для роботи компресорів та циркуляційних насосів. Споживаючи один кіловат електричної енергії, теплові насоси видають три-чотири кіловати теплової. При цьому, чим вища температура зовнішнього джерела, тим краща ефективність їхньої роботи. В залежності від джерела зовнішнього тепла, теплові насоси поділяються на повітряні, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, водяні, для яких джерелом тепла є як поверхневі, так і ґрунтові води. Саме водяні насоси використовують у Стокгольмі. Джерелом тепла є вода з Балтійського моря. Її закачують з глибини п'ятнадцяти метрів, де температура взимку не опускається нижче плюс трьох градусів. Крім цього, в Стокгольмі працює найбільший у світі комплекс теплових насосів, які отримують тепло від очищених стічних вод, тобто міської каналізації. Станція оснащена сімома тепловими насосами загальною потужністю двісті двадцять п'ять мегаватт, чого достатньо для обігріву дев'яноста п'яти тисяч двокімнатних квартир. Якщо в Україні теплові насоси почали активно впроваджувати протягом останніх десяти років, то в Стокгольмі їх почали використовувати для централізованого опалення ще у вісімдесяті роки двадцятого століття. Це відбулося після нафтової кризи сімдесятих, коли подорожчали викопні види палива. З того часу система неодноразово модернізовувалася. Зараз в столиці Швеції дійшли до того, що для централізованого опалення використовують тепле повітря від великих дата-центрів та промислових холодильників. Ще далі пішли у Лондоні. В районі Іслінгтон, на місці станції метро, закритої майже сто років тому, побудували унікальну систему. Вентиляційні шахти відводять тепле повітря з тунелів метро. Адже мало того, що під землею завжди плюсова температура, та ще й поїзди та обладнання додатково генерують тепло. Тож повітря з тунелів направляють до теплового насоса. Він трансформує його тепло в енергію для підігріву теплоносія для централізованої системи опалення, до якої підключено п'ятсот п'ятдесят помешкань та одна школа.
У цій технології генерації тепла у нас з Лондоном спільне хіба що наявність метро. Загалом же в Лондоні немає єдиної системи централізованого опалення, натомість розвивають локальні централізовані системи. Опалення від них дешевше та екологічніше, ніж від індивідуальних газових котлів, які розповсюджені у місті. До речі, з дві тисячі двадцять п'ятого року в Європейському Союзі заборонені фінансові субсидії на придбання індивідуальних газових котлів. Це передбачено однією з директив. З дві тисячі тридцятого року котли не можна буде встановлювати у новобудовах. Повна відмова від їх використання почнеться з дві тисячі сорокового року. Альтернативою мають стати теплові насоси та централізоване опалення. Як вам така перспектива? Цікаве запитання. Якщо централізоване опалення міських кварталів забезпечують котельні, то як назвати те, що забезпечує централізоване охолодження? Холодильні? Ваші варіанти можете залишати в коментарях. Тож далі мова піде саме про системи централізованого охолодження. Вони функціонують, в тому числі в містах, про які ми розповідали, зокрема Стокгольмі та Нью-Йорку. Хоча це і не найжаркіші міста планети, як і Київ. Найбільша ж у світі система охолодження створена в Дубаї. В місті, де влітку температура може сягати плюс п'ятдесяти, витрати на кондиціонування будівель суттєві. У дві тисячі третьому році було створено компанію, яка почала будувати мережу централізованого охолодження. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вона охоплювала тисячу п'ятсот будівель та налічувала десятки холодилень. Це великі промислові охолоджуючі установки, які постачають до будинків через мережу трубопроводів воду температурою від п'яти до семи градусів. Така вода використовується для охолодження повітря в будинкових системах вентиляції. Головна перевага централізованої системи – це на п'ятдесят відсотків нижчі витрати електроенергії порівняно з індивідуальним охолодженням, тобто кондиціонерами. Централізовані системи охолодження та опалення розвиваються у країнах з високим рівнем життя. У цьому відео ми розповіли тільки кілька цікавих, на нашу думку, прикладів. В Україні ж системи опалення, збудовані ще в радянські часи, потребують все більше ремонтів, щоб продовжити їхню роботу. Про глобальну модернізацію централізованих систем у нас навіть не говорять, а просто латають дірки до кожного опалювального сезону. Хоча на рівні окремих будинків реалізуються цікаві проекти. Наприклад, я зараз знаходжуся в тепловому пункті будинку, який десятиліттями належно не обслуговувався. Хоча це ще його привели до ладу, раніше тут був просто жах.
А це тепловий пункт в будинку, якому двадцять років. Власники квартир вклали значні кошти в утеплення будівлі та в модернізацію системи опалення. Тут навіть налагоджено поквартирний облік тепла при вертикальній розводці системи опалення. Для реалізації цих проєктів місцеве О С Б Б залучило значні кошти за різними програмами фінансової підтримки. Результат в платіжках. За опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років власники квартир площею п'ятдесят квадратів заплатили близько тисячі гривень. І не за місяць, а за увесь опалювальний сезон. Це нам продемонстрував голова правління О С Б Б Котельникова тридцять один.
Більш детальна інформація про цей будинок є в нашому репортажі. Посилання на нього нижче в описі до цього відео.
А підвал цього будинку – це щось неймовірне. Тут облаштоване ось таке комфортне укриття. Та повернемося до нашого відео. Чи можна і в Україні аналогічно привести до ладу міські системи опалення? Так, можна. Що для цього потрібно? Відповідальне ставлення власників до свого майна та наявність ресурсів для впровадження сучасних технологій. На цьому все. Будемо вдячні за підписку, репости та вподобайки. До зустрічі в наступних відео про інженерні системи, які роблять наші домівки комфортними та енергоефективними. Бувайте здорові!